Toyota чотири Runner Hybrid дві тисячі двадцять шість відкриває нову еру у розвитку класичних позашляховиків марки, поєднуючи неперевершену надійність із сучасними технологіями екологічного приводу. Ця модель зберігає справжній дух чотирьох Runner, але водночас отримала глибоку модернізацію, спрямовану на комфорт, ефективність та безпеку. Новий кузов побудований на платформі T N G A F, що використовується також у Land Cruiser і Tacoma. Вона забезпечує підвищену жорсткість, кращу керованість і стабільність навіть у найважчих умовах бездоріжжя. Зовнішній дизайн став більш сучасним, але не втратив брутального характеру. Масивна решітка радіатора, потужні світлодіодні фари, високий кліренс і нові вісімнадцятидюймові колеса підкреслюють впевненість автомобіля. Оновлений кузов має покращену аеродинаміку, а також збільшений кут в'їзду і з'їзду, що дозволяє долати складні ділянки без шкоди для стабільності. Під капотом Toyota чотири Runner Hybrid дві тисячі двадцять шість працює новий гібридний силовий агрегат iForce Max, який поєднує два чотирилітровий турбований бензиновий двигун із потужним електромотором. Разом вони видають близько трьохсот тридцяти кінських сил і забезпечують вражаючу тягу на низьких обертах. Такий двигун не лише потужний, а й економічний, витрата пального знизилася до приблизно дев'яти літрів на сто кілометрів, що є чудовим показником для великого S U V з повним приводом. Інтер'єр автомобіля став просторішим і технологічнішим. Центральна консоль оснащена чотирнадцятидюймовим сенсорним дисплеєм з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, цифрова панель приладів дає змогу стежити за роботою гібридної системи, а преміальна акустика J B L додає насолоди під час поїздок. Крісла мають підігрів, вентиляцію та регулювання у кількох напрямках, що робить подорож максимально комфортною. Toyota чотири Runner Hybrid дві тисячі двадцять шість отримала розширений набір систем безпеки Toyota Safety Sense нового покоління, включаючи адаптивний круїз-контроль, утримання смуги руху та автоматичне гальмування. Ця модель поєднує справжню позашляхову сутність із сучасними технологіями, зберігаючи репутацію одного з найнадійніших S U V у світі.